Є об'єкти, які сьогодні в Україні дають десять, дванадцять, п'ятнадцять в доларі чистими на карточку. Чистими на карточку в доларах. І ми це називаємо девелопмент другої хвилі, тому що нові проекти, в яких краєугольним камнем є не запасний аеродром, не і так куплять, бо нема, а є розуміння, як фінмодель зробити яв'ю, коли девелопер, об'єднавшись з професійною управлінською компанією, мають відповідь, як ми будемо вести суперскладний операційний бізнес під назвою готель, під назвою ресторан, під назвою спа, і ми будемо забезпечувати цей cash flow, з нього будемо брати свою витратну частину, свою премію і будемо давати інвестору вісім, десять, дванадцять відсотків. Тому ті проекти, які сьогодні, скажімо, проекти нової генерації, на них можна дійсно заробити. Можна заробити там двадцять п'ять тридцять на капіталізації за рахунок того, що готове коштує більше, ніж на котловані. Ну, це премія за ризик, це очевидно. Вона завжди була і буде, тому що готове, на готове більше клієнтів.